В Охматдиті є укриття, точніше, це підвальне приміщення. З перших годин повномасштабного вторгнення використовувалося як укриття для дітей.
Все гриміло, все летіло. Перші наші дні, перший тиждень був на палетах, на матрасах. Це було єдине місце, де ми почувалися в безпеці. Там було тихо. Діти були дуже важкі, які приїхали до нас за допомогою з усіх куточків нашої України. У нас був кисневий концентратор, бо діти були на кисні, які не дихали без кисню. Дітям переливалась кров, дітям ставились капельниці. Лікувальний процес у нас не переривався ні на хвилину, ні на секунду.
Це приміщення абсолютно не влаштовано для цього. Там дуже складні умови.
Ми жили. Півтора місяця ми всі жили в бомбосховищі. Час іде, ми переїхали обратно в корпус, але бомбосховище для нас актуально і по сьогоднішній день. Бо дітки знов поступають з усієї України вже більше як рік. Діти, які перенесли стреси цієї війни, окупації, і для них дуже важливо, щоб не було грибка, щоб їм було спокійно, щоб вони могли відпочити, щоб батьки могли почувати себе в безпеці за себе і за свою дитину.
І дуже вдячний Державній спеціальній службі транспорту, яка проявила таку небайдужість і можливість допомогти нам у виконанні робіт.
Нашим підрозділом було розпочати роботи по відновленню та ремонту підвального приміщення для дітей. Приміщення знаходилось в дуже неналежному стані, воно з вуличної сторони протікало, та вода потрапляла прямо до підвалу, підтоплювалася з усіх сторін.
Там дуже великі проблеми, відсутність вентиляції, дуже багато потрібно інженерних робіт, дуже багато всього. Але ми, я впевнений, за допомогою Державної спеціальної служби транспорту все зробимо.
Наприкінці виконання наших робіт буде виконано повністю весь ремонт підвалу, будуть зроблені душова кабінка, два туалети та зроблені кімнати для відпочинку та безпеки дітей.
Дуже дякуємо всім, хто долучився до проекту. Дякуємо нашим військовим за те, що не тільки захищаєте нас, а й дбаєте про наш комфорт, про комфорт діток України, про комфорт їхніх батьків.
Всі наші дії задля безпеки та перемоги нашої держави. Слава Україні! Ми переможемо!